Проспект Науки, середмістя Харкова, розтрощена багатоповерхова будівля бізнес-центру. Безпілотник цієї ночі влучив у проїжджу частину саме в те місце, де стояли єдині на всій парковці дві автівки. Власник однієї з них розповідає, гуркіт шахеда почув, коли вже під'їжджав до цього бізнес-центру, встиг зупинитися і вискочити з машини буквально за декілька секунд до вибуху.
Навіть там не закрив двері, просто ключі взяв, чи навіть не взяв, не знаю. Не перевіряв їх наявність. Ну і побіг до кав'ярні, сказав своїм працівникам негайно, в мене є двері всередину будинку. І я сказав, негайно виходимо. Ми вийшли і за 2-3 секунди стався приліт. Ми побігли одразу до підвалу. Ну, тобто тут все це знесено було, туман, шум, нічого не видно. На відстані там 3 метрів ми одне одного не могли знайти. І я дивлюсь на місце, де має стояти моя автівка, а її нема. Це обидві мої кав'ярні і будемо відновлювати, що робити. Не знаю поки що, скільки часу, скільки сил знадобиться.
Іван, як і більшість харків'ян, ризикнув продовжувати вести бізнес у прифронтовому Харкові. Каже, як би не було важко, разом з командою та друзями відновить приміщення. Наразі наводять лад у побитих кав'ярнях і не втрачають силу духу.
Кавомашинка працює. Зачинатись не плануємо в жодному разі. Моя команда поруч зі мною. Всі, всі працюють, всі допомагають, всі прибирають. А хто вихідний, ось приїхали допомогти.
Оговтуються після нічних прильотів і працівники одного з салонів краси, розташованого неподалік Сумського ринку, в будівлі, яка потрапила під удар безпілотників. Адміністраторка говорить, приміщення дуже постраждало від ударної хвилі.
Це було вночі, тому усі були, слава Богу, вдома. Але ну так, в окна винесло, багато скла, прибираємо.
Поряд працюють і комунальники, забивають контури вибитих вікон у квартирах багатоповерхівок, лагодять лінії електропередач, прибирають уламки та скло. Ще один безпілотник влучив у дерево поряд з багатоповерхівкою за іншою адресою. Його уламки вилучили слідчі, зафіксувавши черговий злочин росіян проти мирного населення. Окрім житлових будинків, вибуховою хвилею розтрощило будівлю, в якій розташовувалися готель та піцерія.
Повністю вікна, двері, потолки повиривало з місць.
Даже посипались потолки, дуже, пошкодження дуже великі. Дуже. Мій третій етаж і перший етаж, ось піцерія. Ну, ви бачите, що робиться. Потолки, криша теж, половина криші розкрита.
Пан Григорій каже, це вже другий раз за 3 роки його заклад потерпає від обстрілів.
Десь отам падала ракета, ну тоді тільки вікна на першому етажу були побиті з цієї сторони і все.
Тепер же, каже він, збитки такі серйозні, що вже й не знає, чи вистачить коштів і сил відновити виробництво. Загалом же у Харкові цієї ночі внаслідок ударів безпілотниками, за оперативними даними, пошкоджено 71 будівлю.
Значна кількість з яких це житлові будинки. Ми знаємо, що вночі вже нарахували 1238 вибитих вікон. Більше 800 з них це в домівках харків'ян. Станом на 8 ранку половина вже з цих 820 з чимось вікон вже закриті. Маємо, на жаль, двох загиблих і 35 постраждалих, поранених. Можна казати про те, що 13 з них зараз шпиталізовані. Стан їхній в основному середній та легкий, але є одна дівчинка в дуже важкому стані.
На місцях прильотів продовжують працювати комунальники і волонтери. Відкриті і виїзні центри надання адміністративних послуг, де мешканці постраждалих осель можуть подати заявки на отримання компенсації за державною програмою «єВідновлення». Яна Біляєва, Олег Саницький, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Харків. Новини.